Кіно грає такі ще шо. Суперполіцейські, я... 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 і... до про... супер. Я до вас з нормального адекватного. Я бачу, як ви з нормального адекватного. Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, не <звук> потрібно. Я <звук> на Я на вас випишу постанову. <звук> Якби ви просто послухались і я б вас просто попросив перепаркуватись. Скільки ви мені хамили, я змог... вимушений вам, вам випустити постанову. Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався я в поліцейському. Яким раніше робота? Я вас розумію, залишайтеся, будь ласка. Слухай, дай сюди мої документи. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Я зараз роблю один дзвінок і ти зараз вже не будеш на цій новій роботі. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Залишайтеся, будь ласка, на місці. Я зараз Назаре, Назар, бігом дай підкріплення на Грушевського, 4. Можеш когось так? Та. Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся. Залишайтеся на місці, я вас прошу. що, Мені Залишайтеся на місці. Ви ви здійснюєте рух без посвідчення водія. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Якщо він не виїхав, то я Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю, рух, залишайтеся на місці. Такі, що ти мені бушує, залишайтеся Тоті на місці, такі? будь ласка. Станьте Тот, там дивитися. Відіть себе агресивно, я з вами. Я б ти дуже помолився виборі або для себе, поняв? Залишайтеся на місці. Бистро, Добре. Добре. ти мене затримуєш. А ти ніхто щоб собі дозволяв такі речі. Поліцейський І що? Ребята, ви заігралися в ігру. Я розумію, що ми, ви модні нолі. Ну, але ви заігралися трохи. Розумієте, свої службові обов'язки. Так, не Які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту. Ти знаєш всі свої службові обов'язки. Хрін, ви зараз закрите рот на третій камеру? Це Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці. мене немає. Добре, я зрозумів. Місце роботи. Я безробітник. Добре, я вас зрозумів. Зрозумі. Також мені потрібна дата і місяць вашого народження. Це Ваше посвідчення водія ще. Хто це взагалі, скажи мені? Інспектор патрульної поліції, мовчан. Придивіть мені, будь ласка, Я хочу знати, ваше ким посвідчення ким водія. Це, це не по суті. Це, це по суті. По суті. Будь ласка, Я хочу знати, що ти не вас Другий вас раз радіше. прошу. Вимагаю, придивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз. Ти вимагаєш? Мені вже віддав їх руки. Клас. Так, І будемо вас затримувати, якщо ви будете вести, та все буде неадекватно, як ви ведете. А, а ти доктор купата у нас що? Можете дати? Ти будь ласка. определяєш моє психологічне состояння. Хто тебе дав право? Я я сейчас включу камеру и запущу на тебя в суд подам. Будь ласка, Ты меня сейчас оскорбил, назвав меня неадекватной. Вы Ты оскорбил это... меня, назвал неадекватной. Я Малыш, сказал, Малиш, что... ты пациент... со мной, тереть шкуру, понял? Я сказал, что ваша поведенка неадекватна, а не то, что вы неадекватны. Я почула. Слушай, отвали от меня. Ты хотел написать? Что-то напиши отвали, ты меня уже нагружаешь. Тебе слишком нет. много, блин. Да где... у меня тут супер новый полицейский. Сидя в машині і возле банку. Навіть не походять. Не, не хочу тут розпитати. Я не, не пробула там чи? навіть більше 10 хвилин. Це зупинка стоянка заборонена. Це в машині. Знає, знаєте, що це зупинка стоянка? Ви знаєте, що в машині? Покажи мені, де там стоїть наш поняла. На ось рано вхід. я не зобов'язана з тобою розмовляти. Як ти не зобов'язаний мені, то я не зобов'язана тобі, понятно? затримань, не злісну непокору, законні вимоги працівника поліції. Ви мене розумієте чи ні? Надайте, будь ласка, ваші документи. Надайте. Негативних відгуків. Ви, ви переграли її. Давайте, і говорите, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення. переігруєш. Ти взагалі скажи мені тут. Давайте, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення. Ахранчик, мав продуктовому магазині, е, перукарем. Чуєте, хоча? що я в да. Звісно, я хотіла машина... від'їхати, ти не дав мені від'їхати. Я вам не дав, що? тому що вже да. ви зупинилися, вже вже здійснили правопорушення. Я просто хотів зробити да? вам зауваження. Ви, Давай, ви себе зразу Хар... ж почали вести неадекватно. Ага, значить, ти опять же називаєш мене неадекватне. Значить, хтось тобто, опять ви оскарбляєте ви мене, так? Да? Почали я матюкатися я до мене, вживали нецензурну лайку і принижували я, мою честь і гідність. Ти Записав мою дані? Ні, не записав? записав? Да. Я зняла на камеру. Ти... Я висунула ногу, ти вдарив мене дверь по увазі. Ти три рази повторяв? Я вам повторював, що я не встиг записати ваші дані. Ви не хотіли мені подати. Е, три рази мої документи були в тебе в руках. Три рази мої документи. Один раз. Три рази мої документи були в тебе в руках. Це після того, був другий, третій раз, як так. я три рази повторив. Вже після того. Спочатку ви мене а... ображали, давай, давай, давай. посилали мене, ну, давай, живали нецензурну лайку. Це, це, це все є на записі. Це вже є підстава для 185 статті адміністративного фонду. Вистрійку написали і вовні відбувається. Писайтеся, писайте, сідати, що я вам не будьте. Вони нервуються. Сухай, не розказуйте, що я маю підсідати, що я маю робити. Ну ви нервуєтеся, нервувати. Я виконую свою роботу. Бистрінько пишиш, вичерп два рази. Затримаш буде. Пиши. Пиши. Ви не могли переїжджати. Вживали якісь алкогольні напої? Так, да, звісно. Вживали? Так. Да. От самого утра. Що значить не слухай? Піши. Я сказала, Піши. що я вживала алкоголь. Що значить не слухає? Ви хочете брати тест? На алкоголь? На беременність. Ти зробиш собі з Тест на беременність себе. — Давай. Є трубочка, ходише. Як людський фактор. А ви ізначально, тільки приступивши ви ще тиждень, навіть не працюєте. Уже, вже просто вишикриша поназбурнували. Чому 334. Правильно, ти мав підійти зробити, мені зауваження. Я, я від'їхала, від ти сказав, не покидайте місце. Не можна від'їжджати, оскільки так. ваші документи були в мене. Ви хотіли рухатися без посвідчення водія? Ти підійшов, зразу мені попросив так. дати документи в руки. Санкція статті 122, по якій на вас складають адміністративну постанову, не передбачає такого виду попередження. Так Чому? Командир роти. Командир роти, так. По закону я хочу, щоб мені пояснили, довели і доказали, що на мене правильно було написано протокол, за те, що я ще нічого не порушила. Добре, ми зараз скажемо, цю постанову, складаємо не протокол. Постанову і, і вам. Те, і даду... що до мене цей мужчина примінив фізичну силу і грубе оскрбіння, теж я не залишу. Звичайно, від даний мене вся наша розмова з вами і щоб було з моїм співробітником, нас знімалася на відеокамеру, фіксувалася. Так, супер, ви маєте право проти нашу, нашу прилізку, який знаходиться на юності 23. Там ви маєте право її скаржити, Також постанову ви також маєте право оскаржити і визнати, що їхні дії були незаконними. Це його не ваше право. І приходите, пишете заяву, під нього, матеріали з відеокамери піднімаю. Фіксується і ведеться розслідування. Це mm. у вас японне право проти управління, що таке, отак. Жирко, да? так? <серкотворювання> Жирко. Будь-який життя фамілії залишаться тільки людей, які відеокамери закріплені, з ними реєстратори і за ким закріплені, за тим вони і будуть. Хорошо, замечательно. А от скажи, будь ласка, от зараз стояв на тому місці жовтий бус. Какого хрена ви тут делали? А? От час там на тому же місці стояв жовтий бус. Нате у нас є стаття верховенство права, стаття 6, яка також стає право. То що всі у суму свій час будемо там, будемо ти мене знаходитися у місці, будемо бачитися право собі. Значить, я в свій час під'їхала туди, навіть не встигши заглушити машину, вийти з машини. Я хотіла від'їхати. На що зупинив мене ваш працівник? Ми знову значить, А тепер йому значить, можна, ми а зараз... за те, що я нічого не зробила, ви мені тут цирки устраюєте? Дивіться, ми не цирки, тут цирки не устраювають, дивіться, ми зараз якби знову ж повторили, мають право спорити. Ми зараз знову продовжуємо патрулювання Хорошо. і будемо знову ж таки також правопорушники дані, якщо вони порушують якісь права дружини, Будемо їх. Секунду, також... Ви устроїли шоу, а от на вашому в полі, полішого зріння в порушник. Полі вашого зріння стояв порушник, який на тільки на, що до. На, на даний момент ми спілкуємося з вами, я не можу да. перервати да, розмову у вас з вами. Є ще от половина. Що всі да, п'ятеро чоловік зі мною не будуть переривати розмову? Ні, ну я спілкуюсь з вами. Ти ще не прочитав стільки літератури, щоб ти мав про що зі мною голову. Не запавнали, ви мають про сатметонер, може відмовитися. А ні, так я однозначно з вами не погоджуюсь. Знаєш, люди провіряються грошами і в мали, але віддали, вони вже не знають, як себе проїхати. Але це найгірше людська я тобі скажу. Не. І повір мені, рано чи пізно тебе дуже хтось свідко писати на місце. Я думаю, що я буду першим. А нього виїжджав, щоб стати на його місце, розумієш? А вони тут вирішили, просто їм скучно вони вирішили розв'язся. Це знаєте, відьма, що не працює. Правильно. Правильно. Багато Правильно. Багато. Правильно, ви маєте знати. Люди мають це чути і бачити, що ви вам... порушуєте вас... закон. У вас ви... дуже багато чого зійшлося. Мог... Вони на мене нападають, мужчина, розумієте? Ні, ми вас надати не, не можемо. Не вони на мене нападають, це... це і взагалі хамить до мене, тільки що приміняв силу, я зняла це на камеру. Ви мені не. десь да. що камп. А Що у вас за 6. А я просто можу прочитати, що він мав нам дорожню руку. Покажи мені, це документально. Про те, що я нарушила. Це пункт 15 правил дорожнього руху. Зупинка стоянка. Ви його порушили. Ви зупинилися під знаком третий. Все, отримайте копію, з копійок отримайте в суді. Так і буде, ребята. Ви мене просто, просто почали хамити. Я ж вам попросив залучатися. Давайте спокоїмося, бо знову ж таки разом. Так, і... давай... Секундочку. ні, ні, да так не може бути. Що значить, я вам хотів. Ти мав зробити попередження? Я мала від'їхати? Я вам не встиг, оскільки перевіряв ваші посвідчення водія. Ну, І... так, так в чому тоді а моя ви, вона зразу ти не, здійснювати... не зробив?